Російський бомбардувальник долітався, Зеленський може не піти на другі вибори, а колишнього французького президента чекає в'язниця. Це і не лише сьогодні в ТСН. Підпишіться на наш YouTube, дивіться ефір, залишайте коментарі, вподобайки. А ось ще кілька тем нашого випуску. Протиповітряна оборона, що б'є рекорди.
Поки він контролює, поки ти збиваєш один, другий може тобі в спину заходити.
ТСН побачила, як працює ППО Третьої штурмової, як тут зустрічають ворога в повітрі. Батьки кривдять, діти мовчать.
Батько його б'є, і він втік від батька, щоб тот його не побив.
Як зустрічі з ветераном змінила життя трьох братів і чому, попри постійні знущання, ті досі жили з кривдниками. Кров, яка рятує.
Півгодинки вони на це витратили, але це неймовірна допомога.
Як минав день донора у Дніпрі і хто прийшов поділитися із пораненими найціннішим. Страшна доба на Донеччині. Там 5 загиблих і 17 поранених, 10 авіабомб вагою від 250 кілограмів і до тонни скинули російські воєнні злочинці на житлову забудову Костянтинівки. Убили 4 людей, 11 поранили. Серед них є тяжкі. Зруйновані та пошкоджені півсотні приватних будинків, 9 багатоповерхівок, комунальне підприємство, заклад освіти і транспорт. Один загиблий в Олексієво-Дружківці, там росіяни скерували FPV-дрон в цивільне авто, а в Сергіївці безпілотник атакував автобус, як наслідок 4 потерпілих. Є поранений і в Слов'янську, на населений пункт скидали бомби, пошкоджено півтора десятка хат.
Я думаю, що це був як самолёт. Потім гугухнуло і все.
А тут сусідку забрала скора, дуже поранило її. Ми не знаємо, що нам робити. Кришу знесло, вікна позносило, машину побило, у дворі все побито, он ями поробилося. Отут ми були в дитській, а он окно побило там.
Вони першими зустрічають ворога в небі, полюють на російські дрони, ракети та навіть літаки. ППО Третьої штурмової б'є рекорди із знищення повітряних цілей. Тільки за серпень перехопили та підірвали із півтисячі безпілотників супротивника. Чим вражають вороже залізо і чому дронів-перехоплювачів треба дедалі більше, вони розповіли нашій Дар'ї Назаровій.
Майстерно, часто одним пострілом знищують ворожі дрони у небі.
485 повітряних цілей було знищено за місяць. Ці збиття були верифіковані, підтверджені.
Зенітно-ракетний підрозділ третьої штурмової прикривав піхоту, тепер захищає міста та села.
Це ПЗРК ближньої дії переносна. У неї тип наведення лазерний, не тепловий. Нам вже не треба, щоб ціль була теплова, щоб у неї було багато тепла, нам головне її побачити в небі.
РБС-70 – ракетний комплекс із лазерною системою наведення. Дістає цілі на висоті 5 кілометрів та з легкістю може уразити ворожий шахед. Ба більше, може збити навіть ворожий літак.
Вертольоти та самольоти, там сушки, вони сюди вже не залітають, бо бояться саме ПЗРК та комплексів.